Так, колеги, значить, дивіться, як зроблена система. Е, значить, мед качається. Потім іде. Тут, тут підігрівається, да, Збишек у тебе?
Tak, to jest ogrzewane.
Підгріване, ну, гріється тут. З медогонки сюди. Перший отсек, другий отсек, третій отсек, і он чистий мед.
I, i pompa.
О, потім включається помпа. І пошло, пошло, пошло. І куди йде воно?
Do beczki.
На, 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 дво- на двоже.
Na dwór, do pszczół.
<laughs> Так. О, і пішов процес. Бачите, як все. Ну, і оце, і оце гріється, а Збишко, воно те включено, він теплий, щоб, лу- щоб лучше він е, очищався.
Tak. Ciepły, ciepły i nie, nie krystalizuje. Nawet rzepak tutaj nie krystalizuje.
Ж- Оце жепак буде стояти хоч бути.
Chyba się, że się wyłączy, bo ona jest taka, że po ośmiu godzinach się sama wyłącza, nie?
Ага. Тут уже чистіший, да?
Tak, to już czysto.
Перший, другий, третій. О, ну, а тут з медогонки йде. О.
A gęściutki jest w tym roku jak.